Понад 7 тонн пляшок та скла самотужки прибрав ліс 26-річний житель села Мартинівка на Рівненщині. Хлопець з ментальними порушеннями ледве чує і не говорить. Коли мама та сестра на роботі, відраду та спокій шукає серед дерев, а заодно прибирає у лісі, збирає непотріб, який залишають після себе відпочивальники. Хлопчину вже прозвали навіть лісовим санітаром. Анна Махно познайомилася з ним.
Нам чути шурхотіння листя під ногами та спів пташок. Для Тараса ж довкола фактично цілковита тиша. Він ледь чує на одне вухо, зовсім не говорить. Отак ходити лісом з мішком в руках та збирати чийсь непотріб для нього як розрада. Від незнайомців тримається осторонь.
Він намагається з ними не спілкуватися, бо, напевно, думає, що його будуть чи бити, чи сварити. Він старається сховатися за дерево.
А далі знову береться за своє – прибирати ліс. Про таке хобі Тараса найрідніші мама та сестра довго не знали. Гадали, просто ходив гуляти серед дерев. Розповісти не міг, мову жестів не знає. Через розумові порушення з дитинства вивчити її не вдалось. В сім'ї вигадали свою.
Це в нас все добре, люкс, це в нас їсти, їсти, це в школа, ми йдемо на роботу в школу, церква.
Та пояснити, що прибрав кілометри лісу, Тарас не міг, коли якось місцеві натрапили на цілу гору пляшок та скла.
Але це вже була така купа скла, я не знаю, коли він встиг його стільки наносити.
Хто таке наскладував, спершу місцевим було невтямки. Тутешній лісничий каже, навіть претензії вислуховував, що комусь дозволив тонни скла в ліс викинути.
Людям не можна було пояснити, що це дійсно місцевий мешканець, який, на жаль, хворіє. Оце все, ну, як би сказати, сюди зносить.
Ого. Або навіть ого. Хто це зробив? Це зробила якась громада, це зробила купа людей.
Такою була перша реакція на гору пляшок тутешнього керівника молодіжної ради. Об'єднавшись з лісниками та іншими місцевими, потроху почали відвозити назбиране Тарасом на склобій. На пальне скидались небайдужі. За близько 7 тонн мають вторгувати зо 2 тисячі гривень. Ці гроші віддадуть Тарасу.
Коли їде на машині, він, не думаючи, викидає ту пляшку з-під пива, з-під солодкої води. А дитина просто його, як би сказати, там прибрала.
Зносив він це шкло зі всього округу. Певне, що по радіусі до 10 кілометрів.
Це залишки того, що назбирав хлопець, усміхається, коли його хвалять за пророблену роботу та допомагає вантажити останні мішки зі склом.
Стільки, як він зробив для нашого лісу, тут ніхто ще стільки не зробив.
Місцеві пишаються вчинком односельця. Лісники дякують за допомогу. Та навіть якби про вчинок хлопця ніхто не дізнався, Тарас би все одно прибирав ліс, не чекаючи від когось за це похвали. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, спецкор, 2+2.